Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я Марічка. Вітаю вас, любі! Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки, доброго ранку, квіточки. Хай цвіте лужочок і шумить гайочок, хай щебечуть пташечки, повзають комашечки. Доброго ранку всім! Доброго ранку! Ми прокидаємося вранці та починаємо новий день. Пригадайте ж, діти, коли прокидається від сну природа? Так, вірно, саме навесні вся природа прокидається від зимового сну. Здавна прихід весни символізував початок нового життя. Люди влаштовували свято Масляниця. Вони вітали весни, проганяли зиму. Дійсно, весна несе з собою нове життя і гарний настрій. У холодну зиму люди сидять вдома, звірі зимують в своїх норах, а птахи відлітають в теплі краї. Проте приходить весна і все оживає. Від її приходу стає тепліше і світліше не тільки на вулиці, але і на душі. Люди скучили по теплому і ласкавому сонечку. Тож на землі є теж ранок року. Це початок весни. Як же називається перший місяць весни? Так, вірно, березень. Перший місяць у весни пролісковий цвіт, пережив зимові сни, відродився знов на світ. Хто ж другий помічник у весненьки? Звісно, квітень. Славний квітникар, сонячний і квітчастий, заквічує ліси, гаї, духмяним цвітом рястом. А хто ж третій помічник весни? Місяць травень. Травень теплий, дощовий і веселий, гомінкий, вітає небо сонечком ясним, тішить землю зеленим кольором своїм. Тож сьогодні ми з вами дізнаємось про другий місяць помічник, який зветься квітень.
Вітаю вас, любі діти! Сьогодні на вулиці така чудова погода. А це тому, що до нас завітав другий весняний місяць – квітень. Тож давайте більше дізнаємось про цей місяць. Сонечко в квітні підіймається вище, дні стають ще довшими, а ночі коротшими. Сонечко вже добре прогріває повітря. І тому вже можна змінити теплий одяг та взуття на більш легке. Навіть назва місяця – квітень – підказує нам, що час природі розквітати. Підростає молода соковита зелена травичка, починають з'являтися листочки на деревах. В квітні починають квітнути дерева – абрикоси, вишні, черешні. Після холодів можна помітити і активне життя комах. Раніше цікаво називали квітень лелечник, бо казали, що прилетів лелека, весну приніс здалека. І саме в квітні, як правило, повертаються лелеки в Україну з теплих країв. Цей місяць починає активне пташине життя. Всюди можна почути радісне щебетання пташок. Також квітень називали цвітень, красенець, сочень. Настає вже пора роботи в полі. Люди сіють пшеницю, овес, гречку з надією зібрати гарний врожай. Тож, друзі, давайте разом будемо радіти весні, теплим дням, сонячному теплу та неповторній красі нашої рідної землі – України. Я бажаю кожному з вас гарної весни.
А зараз пропоную вам виготовити весняну аплікацію під назвою «Тюльпани». Сьогодні кожен з вас пробудив в серцях ніжну, сонячну, ясну красу весни. Хай бадьорить вона вас, додає всім сили, і нехай щасливий мир не буде в нас життя. До побачення, до зустрічі, малята!